Зараз я зайшов в будинок. Дивіться, при вході я включаю. У нас, виходить, в залі загорілось світло. Ось так це все виглядає. Це прохідний. У нас там з тієї сторони можна виключити це світло. Так, далі показую вам. Значить, ми виключаємо, включаємо в коридорі. От ви зайшли, включається при вході освітлення. Повністю по будинку все виключено. Бачите, все виключено. Далі я включили освітлення центральне. І зараз я вам покажу прохідний світло, як, як прохідний виключатель вимикається. Як прохідний виключатель вимикається. І включається у нас лед підсвітка. Дивіться. Раз. І от така у нас є лед підсвітка в е, кухні, студії, гостєвій. Отак, отак буде світло у нас. Зараз ми лед підсвітку виключимо, наприклад. Виключили. І дитина виходить з спальні, звідси, де я стою, і йому треба дійти до санвузла. І включається отакий ночник. Дитина собі йде, тому що там ззаді мене дитяча спальня. Включає світло і вентиляція у нас включається в санвузол. І от у нас таке освітлення в санвузлі. Вентилятор працює, витяжка. Все виключили. І все, йдемо. Далі тут у нас спальня. В спальні центральне світло верхнє. І можна включати так само ледовську підсвітку. Такий елемент декору для того, щоб якось цікавіше, яскравіше виглядала, виглядала спальня. Виключаємо одне друге і включаємо. І включаємо. Тут у нас виходить біля прикриватне таке освітлення. З однієї і з другої сторони можна включати. Отак включається і виключається. Ось такий у нас будиночок по освітленню. Зараз перейдемо в дитячу. Я вам покажу, як все працює там.
Тут у нас виключаємо, заходимо в цю кімнату. Теж ледовська підсвітка тут. Якщо можна включити центральне світло. І ще один варіант у нас це біля ліжка буде таке світло. В цілому так виглядають освітлення в даному будинку. Якщо вас цікавить модульне будівництво, замовляйте, будемо раді побудувати вам якісні будинки. Каркасна технологія, які пересуваються, декілька разів їх можна перевозити з одного місця на друге. Тому щасливо, до зустрічі, звертайтесь.